В нашій двадцять шостій артилерійській бригаді розпочинається новий проєкт. Знімаємо документальний фільм про славетну двадцять шосту артилерійську бригаду. Він у нас буде називатися «Вогонь Прометея. Нова сила». Зараз тут представлені е, автор сценарія, один із учасників, спікер, учасник, спікер Олександра. Цю тарілку ми розбиваємо на початок нашого нового славетного проєкту. Все буде Україна!
Российский автопром.